Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Українська народна казка «Коза Дереза». Був собі дід та баба. Якось одного разу дід пішов на ринок по козу. Привів козу, а на наступний день посилає свого молодшого сина пасти козу. Пішов син, пас цілий день, а ввечері жене додому. А дід став на воротах у червоних чоботах та й питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, і не пила, і не їла, тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, стільки й пила, стільки й їла. Розізлився дід і вигнав молодшого сина з дому. На наступний день посилає старшого. Той пас козу цілий день, а ввечері веде її додому. А дід знову став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, і не пила, і не їла, тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, стільки пила, стільки їла. Розсердився дід на старшого сина і його прогнав з дому. На третій день посилає бабу. Пішла баба та так пасла, так пасла козу, а дід уже ввечері чекає на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» А та й відповідає: «Ні, дідусю, і не пила, і не їла, тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, стільки пила, стільки їла». Розсердився дід і бабу прогнав. А на четвертий день погнав дід сам козу пасти. І так пас добре, так пас добре. А потім ввечері почав гнати додому. Але забіг наперед, став на воротях червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» А вона й відповідає: «Ні, дідусю, і не пила, і не їла, тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки пила, тільки їла». Ах, то дід розсердився, така сяка коза. Зараз, думає, піде ножа точити, щоб її зарізати. А коза то побачила, що дід ножа точить, та втікла у лісочок. Біжить у лісі, біжить і бачить хатка. Вона в ту хатку й скочила на піч. А то була хатка зайчика. Приходить зайчик до хати і бачить, якийсь страшний звір на печі сидить. І він і питає: Хто ти така? А вона й відповідає: я коза, дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався зайчик і вибіг з хатки, сів на вулицю, сидить і плаче. Іде лисичка та й питає: Зайчику, зайчику, чого ти плачеш? А як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір живе? А я його прожену. Заходить лисиця у хатку і питає: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза й відповідає: я коза, дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякалася лисичка, вибігла з хати і каже: ні, зайчику, вибач, але не можу я прогнати звіра. Вийшла вона і побігла собі. Сидить зайчик і далі плаче. Тут іде вовк і каже: Зайчику, братику, чого ти плачеш? А як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір живе? Каже, я його прожену. Як ти проженеш? Лисичка гнала, не прогнала, та й ти, напевно, не проженеш. А от і прожену. Заходить і каже: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза відповідає: я коза, дереза, за півкопи куплена, півбоку луплене, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками заточу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався вовк і вибіг, каже: вибач, зайчику, не можу прогнати такого страшного звіра. І тут іде ведмедик і каже: чого ти, зайчику, плачеш? А як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір живе? А от я його прожену. Не проженеш. Лисичка гнала, не прогнала, вовчик гнав, не прогнав, а ти проженеш. Прожену. Заходить і каже: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза відповідає: я коза, дереза, за півкопи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякався ведмедик та й втік і каже: вибач мені, зайчику, не можу прогнати такого страшного звіра. От повзе рак, а далі зайчик і плаче. І питає: а чому це ти, зайчику, плачеш? А як же мені пла- не плакати, коли в моїй хатці страшний звір живе? А я його прожену. Та як ти проженеш? Лисичка гнала, гнала, не вигнала, вовчик гнав, гнав, не вигнав, ведмедик гнав, гнав, не вигнав, а ти проженеш. А от і прожену. І рак собі лізе. Заходить до зайчикової хатки і питає: а хто хто в зайчиковій хатці живе?
А коза й відповідає: я коза, дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А рак собі лізе й далі і лізе, а потім і каже: а я рак не борак, як вщипну, то буде знак, і як вщипне козу за хвоста, та як скоче і вискочить з хати зайчика. А зайчик подякував раку за те, що врятував його від страшного звіра і прогнав його. Казку для вас сьогодні прочитала Ірина Кобринюк, екоактивістка, співзасновниця ГО «Екоплатформа» в рамках проекту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». На добраніч, діти!